Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Даже не знаю, з чогось розпочати сьогоднішнє відео. Ну, напевно, розпочну з поворотного круга. Ось такий він має вигляд. Діаметр 110, але в ньому є один нюанс. Ось бачите, ось від сіля і до сюди вигнуто. Круг такий під ремонт 2,5 тисячі гривень. Трос 16 залишилося 35 метрів. Чоловік забрав 40, дякую. По 45 за метр. Потім ресори. То схожі дуже на волговські ресори. Між центрами метр 20, 1200. Так, кардани різноманітні. Ось такий на 6 шліців. З цієї сторони також 6. 500. Цей тут кругляк. Тут на 8. Теж 500. Фаркоп працюючий. Ну, от потрібні болти зшить, закріпити. 800 гривень. Отака петля. Зараз покажу, якщо це все не рухне. Ось така в неї такий має вигляд. 700 гривень. Так, маю на продаж такий редуктор. Дивіться. На цій це вхідний вал. Тут 15 обертів. Тут один оберт. Тут 500 обертів. Тут один оберт. Ну, я думаю, зрозуміло. Можливо, використати його також без оцього вала. Та зараз покажу внутрішній світ його. Ось оцей вал можливо витягти. І у вас вийде редуктор один. Верніше, ну тут потрібно буде дивитись уже. Так виходить 1 до 500. Коштує 800 гривень. Так, ідемо далі до корпусів плуга. Ось такий вони мають вигляд. Висота цього жовтого близько 60 сантиметрів, коштує 1000 гривень. Менший корпус плуга. Ну, це ось такий має вигляд. Ось бачите. От, а цей такий має вигляд з цієї сторони.
700 гривень. Так, велике розмаїття дисків. Дивіться, один на 43 см залишився 150 гривень. Потім отакі. Ну, тут вони є 34, 33. Там різниця в сантиметрові. Товсті, близько 5 мм товщиною. Діаметр 34, по 120 гривень за штуку. Потім отакі маленькі. Діаметр 32. Це на сівалку, здається. От, тут їх багато. Ось, можливо перерахувати. Ціна таких дисків по сотні за штуку. Потім потужні диски маю на продажу такі, яких ще називають ромашкою. Теж товщина п'ятірка, діаметр 55 см, 400 гривень за штуку. Бідон отакий. Ось в такому стані. Він цілий. Ну, запах у ньому, звісно, спеціальний, специфічний, верніше, 600 гривень. Так, перекидачі автомобільні. Ось такі вони мають вигляд. Ось так. Відкривається, фіксується. Ну, одною рукою незручно. По 600 гривень за штуку. Так, переходимо до ось такого відділу. Вже я показував болти на 14. Ну, ось така їхня твердість 5,8. По 45 за кілограм. Шприц. Відгукніться, ви хотіли два шприци взяти. Так ми і не домовились ні про що. Так, до речі, забирайте проплачені посилки. Люди, повернулась непроплачена посилка мені. Скажіть, що мені з нею робити? Продати я її не можу. Ну, вже я за неї кошти отримав. Так, добре, і обов'язково підпишіться на канал. Мій номер телефону 066 831 2772. Потім маю на продажу такий гідроциліндр, вихід штоку 25, між вухами 92 см. Ну, ось записано, в принципі. <clears throat> Товщина 110.
1200. Кувалда потужна. Тут 9 кілограм. 350. Отака кувалда. Ну, тут вона підгуляла трошки. Хай буде 250, така 150 оця. Потім сокира така 50 гривень. Така хай буде, он, черв'як жив. 200 гривень. Молотки всі ці по 30 гривень. Оцей колун, можливо, це зубило. 50. Так, ідемо до відділу. До речі, проволока, оцинковка, четвірка. Можу бухтами, тут воно по бухтах. Можу бухту відважити вам там одну, дві бухти, пів бухти. Бо там чоловік замовив, не знаю, щось мовчить. Олег, відгукніться, проволока ваша чекає на вас. Четвірка і трійка. Так само, можливо, продажа бухтами. От маленька бухточка є. По 45 за кілограм. Так, лапи. Лапи такі потужні. Так, ну приблизно зараз одну витягну. Так, і замірити. Приблизно 33. Їх тут багато. 3, 3, 3, 12, 17 штук. По 120 за штуку. При опті по 100. Якщо ви заберете всі, по 100 гривень. Потім отакі ножі знову з'явились маленькі. Ось тут якесь і маркування є. <clears throat> Вони ліві і праві є. Бачите? Ліві і праві. По 80 гривень за штуку. Противага 1000, це, здається, ліва. Ну, це ще ножі. Чи хоч ті стрілки. Компресор. Гарно хрюкає. 800 гривень. Гвинт з гайкою знову на продажі. 400 гривень. Потім в попередньому відео я не сказав про прес. Ну, все працює, бачите, гвинт. Гвинт крутиться. 700. Дві таких лапи по 50 гривень. Пристрій для добування кукурузи з качана. Цей, здається, новий. А можливо, і не дуже. По 300 гривень. Потім маю на продаж 15 кг ось таких метизів по 40 гривень за кілограм. Вони тут трапляються і новенькі. Бачите, під шестигранник. Ну, отаке різноманіття.
Мають ржавчину деякі. От. Ціна з ящиком 600 гривень. Замок 50 працюючий. Потім отака річ, не знаю, або ж випресовувати, або ж запресовувати щось. Дивіться. Тут тріщина, але її підсилили. Вон з десятки, чи з вісімки, чи з десятки полоса ось підсилена, насвердлена отворів, вставлені болти і стягнута. 600 гривень. Попалася така буржуйка. Це я не знаю. Можливо, як світло відключатимуть, буду щось на ній варити. Бо в мене все на електриці. Не продаю. А, ножі ось є. Ножі до льодобура. Це комплект, це не комплектний. 50 гривень хай буде. Чоловік замовив ключ на 55. Я йому сьогодні скинув на Viber. Відповідь тиша. 50 гривень він в продажі. Ось такий потужний ключ 100. Так, потім далі йдемо. Гільйотина. Ось такий вона має вигляд. 300 гривень. Так, два отаких шприцики з солідолом, до речі. Цей і цей також з солідолом. <clears throat> По 70 гривень. Фляги нові, алюмінієві. Без запаху. По 100. Так, насоси не знаю до якої техніки. Ось є напис. Можливо, хто впізна свій насос. Цей і такий. Ну, цей був у користанні. Тут один момент, не можу відкрутив, не можу витягти шток. По 150 гривень. Лампа така. Ну, стан, бачите, як нова. Шнурок замінити. І ось, можливо, підвісити її. Сотня. Два амортизатори. Ось такі вони мають вигляд. Один і ось другий. По 150 гривень за штуку. Так, потім тут було падіння металу для токарів. 36 діаметр, 70 гривень. Потім шестигранник такий 50 діаметром, 2,8 кг, 130 гривень. Потужний такий кругляк на сотню, сотка, 12,5 кг, 500 гривень. Ну і на завершення залишились ось такі лерки, мітчики, райбера, центр працюючий, перехідники.
Тут декілька свердл. За оце все хочу. До речі, що це таке? Це якісь, видно, ці стандарти, напевно, якісь. Весь лот і патрон. 1000. Без кругляків. І лампа. Перевіряв сьогодні, ось бачите, заливав бензин. Бензин якийсь, як дизпаливо. 300 гривень працююча. Кому потрібно, скину демо-відео, як вона працює. Ну і все. На цьому буду завершити недільний випуск. Всім дякую за увагу. Наступне відео вийде в середу о 8:30 вечора або о 20:30, кому як зручно. Все, дякую, на все добре.